Вечірня прогулянка Вухастика. У зеленому зеленому лісі, де вітер лагідно пестить крони дерев, а пташки щебечуть свої найніжніші пісні, жили собі звірятка. Їх було багато – зайчик, білочки, їжачки, вовчик, лисичка, олені та ведмежата. Усі вони разом гралися, бігали і співали, але настав вечір, і ліс починав заспокоюватись. Одного вечора маленьке зайченя на ім'я Вухастик вирішило піти прогулятись перед сном. Він стрибнув із кущика на кущик, минаючи ялинки й сосни. Його довгі вушка ловили кожен звук: шелест листя, спів цвіркунів, лагідний шепіт вітру. Та враз Вухастик відчув, як його очі починають заплющуватись від втоми. Раптом на доріжці з'явився їжачок Крутько. Він ніс на своїй спинці кілька листочків, щоб застелити свою маленьку постіль. Побачивши Вухастика, він лагідно промовив: «Вухастику, що ти робиш так пізно в лісі? Уже час йти додому, вкладатись спати». Вухастик позіхнув і відповів: «Я хотів трошки погуляти, але, мабуть, ти правий, я вже зовсім втомився». Їжачок Крутько кивнув та й сказав: «Тоді йди до свого тепленького ліжечка, адже солодкі сни самі не прийдуть, їх треба запросити. Дивись, он білочка, Смішинка, вже влаштувалась у своєму дуплі». Вухастик поглянув на старий дуб, де жила Смішинка. Білочка затишно загорнулась в ковдру з листочків, її оченята повільно закривались, і вона тихенько шепнула: «Солоденьких снів, Вухастику, зустрінемось вранці, коли сонечко знову прийде до нашого лісу». Зайченя вирушило додому, а дорогою йому зустрілось ще кілька звірят, які також готувались до сну. Ведмежа Гуцько заткнувся в теплу ковдру з гілочок та моху. Нарешті Вухастик дійшов до своєї нірки. Він забрався в м'яке ліжечко, закрив оченята й почав мріяти про новий день, який принесе нові пригоди. Вітерець колихав дерева, і в лісі запанувала тиша. Пташки поспівували на гілочках і так ж заснули. Цієї ночі навіть сова не вилітала на полювання, а сховалася в глибокій дуплянці, влаштувавшись на довгий сон. Заснув весь ліс. Сірочки, зірочки на небі світили лагідно, неначе бажали звірятам приємних снів. Навіть місяць, великий і круглий, заколисав своїми променями тихо шепчучи: "Спіть спокійно, маленькі, нехай ваші сни будуть найсолодшими". І Вухастик, слухаючи ці слова, повністю пірнув у світ сновидінь. Це його чекали нові казкові пригоди. Теплий ліс дбайливо огорнув його своїм захистом, даруючи кожному мешканцю спокійний і глибокий сон.